Українській армії на Рівненському льонокомбінаті допомагають від самого початку збройного конфлікту на Сході. Цього разу понад сотня працівників вийшли на роботу ще й у неділю, щоб пошити нову партію одягу для військових. Кажуть, оскільки вже прийшла осінь, хлопцям потрібен тепліший одяг. Відтак вирішили пошити футболки із довгим рукавом. У швейному цеху кипить робота, адже часу на пошиття не так уже й багато. А заплановані сім сотень потрібно зробити вчасно.
Сьогодні в такий важкий для нас час ми теж вболіваємо за хлопців, переживаємо за них і хочемо зігріти їх не тільки своєю любов'ю, а вийшли, щоб позаурочний час благодійно пошити для них теплий одяг, щоб він їх зігрівав не тільки наша любов, наш, наша е, підтримка, але й наші футболочки, які вже є на довгому рукаві, тому що вже холодно все-таки, діло йде до зими, так що ми з ними.
На підприємстві переконані, перемога в наших руках, адже на місцях усі можуть допомагати одягом, продуктами, оснащенням чи просто фінансово. Тому на підприємстві ні хвилини не сумнівалися, шити одяг потрібно і бажано найкращий.
На мій погляд, звичайно, гроші – це дуже важлива складова, але я думаю, що все-таки потрібна організація праці. І за мінімальними коштами ми можемо зробити гарні результати. Потрібно організувати роботу, в тому числі і підприємств легкої промисловості, для того, щоб задовольнити ті потреби, які сьогодні є в нашій армії, і допомогти нашу армію одягнути. Я думаю, що легка промисловість України може без грошей одягнути нашу армію.
Кожну футболку для військових на підприємстві маркують, друкуючи із внутрішнього боку логотип виробника. Це означає, що така продукція не для продажу. А щоб вистачило усіх необхідних матеріалів, роботу цього дня продовжили й інші виробничі цехи. Працівники переконані, патріотизм починається із кожного з нас. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.